Вітаємо на Франко ТВ. Мене звати Діана Дудка, а що цікавого відбулося цього тижня, пропоную зараз дізнатися. Ніч з 31 жовтня на 1 листопада більшість знає як Геловінську. Але в нашій історії більше століття тому ця ніч відіграла ключову роль у становленні української держави. 1 листопада 1918 року у Львові розпочалось повстання, метою якого було встановлення української влади на західноукраїнських землях, що увійшло в історію під назвою Листопадовий чин. В цю ніч влада в місті перейшла до українців. Січові стрільці повісили українські прапори на захоплені адміністративні будівлі та військові склади. Так було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Їхня боротьба стала основою для національної свідомості та патріотизму українців. Мрії про вільну Україну продовжують жити та надихають нас і сьогодні. У Львові на Янівському кладовищі вшанували 106-ту річницю повстання українських січових стрільців та бійців Української Галицької армії.
Січові стрільці залишили нам не лише досвід оборони державності, а залишили нам також і взірець, і еталон героїзму. І сьогодні вони продовжують, їхня пам'ять про них, вшанування їх продовжує будувати нашу державність.
Саме цей кістяк збройного угрупування, який забезпечив тоді існування Західного, хоч не тривале, але існування Західноукраїнської Народної Республіки. Тому місце спокою, це місце їхнього спочинку, це дуже важливо. Особливо, якщо ми говоримо саме про стрілецький меморіал на Янівському цвинтарі, це один з небагатьох, який залишився. Знаємо, що тут ця територія була зруйнована і зараз вона постала. Тому це наш обов'язок приходити сюди і віддавати шану борцям за волю української державності.
Митрополита Андрея Шептицького забороняла Російська імперія. Його арештували і навіть вивозили до Росії. Та попри все це він здійснив неабиякий вклад у культурне та духовне життя України. Аби вшанувати пам'ять митрополита, на факультеті журналістики завітали дослідники його спадщини. 1 листопада о 13:00 відбувся науковий семінар на тему «Митрополит Андрей Шептицький. Будівничий української нації. Медійний аспект», присвячений пам'яті 80-м роковинам смерті великого митрополита. В аудиторії були присутні не тільки студенти, а й завідувачі кафедр нашого факультету. Дослідники пояснювали, чому ідеї митрополита залишаються актуальними і сьогодні.
Знаєте, мене самого він дуже так якби наштовхує на певні ідеї. Так? Я десь свого часу, коли як історик досліджував його спадщину, досліджував його часи, то для мене було таке надихаюче, що це людина, яка бачила вперед.
Митрополит Андрей Шептицький дуже багатогранна постать. Перш за все, він духовний провідник. І от вміння його духовно розвивати церковну інституцію, це було надзвичайно мені цікаво як досліднику у ньому бачити.
Щорічні опитування показують, що левова частка студентів працює за фахом, але досі залишаються ті, хто обирає протилежне. Про те, хто може допомогти знайти класних роботодавців і чому студенти працюють не за професією, дивіться у сюжеті.
Багато студентів намагаються працювати ледь не з першого року навчання в університеті, і не завжди ця робота є за фахом, який вони здобувають. Погано це чи добре, чому молодь обирає сферу обслуговування та який відсоток працює за фахом після закінчення університету? Це Дарій. Вже трохи більше року йому вдається поєднувати навчання на факультеті журналістики, економічному факультеті та роботу у кав'ярні. Чому обрав саме цю сферу і які її переваги?
Шукав просто підробіток і навіть не думав йти за професію. Думав, щось отаке, от якраз десь там офіціант, не знаю, бариста. Чесно, ще до кінця не впевнений. Можливо, щось буде в тій подібній сфері, можливо, просто не прям за професію, але в тій сфері. Перше, це комунікація з людьми. Ну, приходять в заклади люди різні, з різними характерами, і ти маєш якось під це підлаштовуватись. Тобто спочатку це вдавалось важче, потім якось воно з часом ти якісь навички, ну, автоматично воно вже стає. Ну і просто себе почуваєш якось вільніше в соціумі. Ну, це, що я замітив, що після цієї роботи мені якось стало легше спілкуватись навіть з незнайомими людьми, ну, бо тому що незнайомих людей я бачу цілий день свій робочий. Журналісти, вони теж спілкуються дуже часто з незнайомими людьми, і якщо ти будеш спілкуватись впевнено, це лише тільки плюс, а тут ти якраз навчаєшся спілкуватись.
Багато студентів намагається поєднувати навчання і роботу. Дехто навіть йде працювати для того, щоб оплатити собі освіту. Що з цього приводу думають викладачі?
Ну, в принципі, будь-яка діяльність, якою займаються студенти, це класно, це досвід. Але коли це вже перетворюється на таку річ, добрий день, мене не буде, тому що в мене робота, то я думаю, я теж на роботі, і я дуже хочу побачити повну аудиторію студентів, які мене чекають, і я можу виконувати свою роботу. Але такий час, що я розумію, що потрібно вчитися фінансової грамотності, пройти таку матеріальну сепарацію від батьків. Тому такі підробітки дають найкращий. Це найкращий досвід і це найкращий шанс. Хоча потрібно шукати той баланс і деколи вчасно зупинитись.
Хоч студенти продовжують обирати роботу не за фахом, університет все ж дає можливості знайти її. У ЛНУ імені Івана Франка діє відділ кар'єрного розвитку та співпраці з бізнесом, який проводить заходи, де знайомить молодь з роботодавцями і більше розповідає про можливості у тій чи іншій компанії.
Також впродовж 5 років ми проводимо щорічні опитування випускників університету різних років випуску, а також і роботодавців, партнерів Львівського університету. І серед такої статистичної інформації, яка, на нашу думку, є така цікава, що майже 73% опитаних респондентів-випускників зазначили, що почали працювати ще будучи студентами.
Саме майже левова частка, навіть більше, майже 80% саме почали працювати на бакалавраті і починаючи найбільше з третього курсу. Це вже були працюючі студенти. І саме з тих студентів, які працювали під час навчання, 52% зазначили, що це є робота за спеціальністю. І за результатами їхніх опитувань, що саме більше ніж 60% роботодавців готові брати на роботу студентів без досвіду роботи. Тобто це також такий, ну, гарний момент для молоді, аби бути відважними і сміливими, стартувати свою кар'єру. І також понад 70% роботодавців готові пропонувати програми практики стажування для наших студентів в рамках укладених угод і на перспективу укладання угод.
Студенти можуть поєднувати навчання з роботою, і попри те, що ця робота не завжди є за фахом, молодь все ж отримає досвід. Роксолана Жук, Андрій Гірняк, Franko TV.
У головному корпусі Львівського національного університету імені Івана Франка відбулася щорічна лекція-тренінг «Українська мова як бренд». Лектором зустрічі був Андрій Яценко, заступник декана факультету журналістики та доцент кафедри мови ЗМІ. Захід відбувся в очному форматі. Тренінг проводили у 220-й аудиторії головного корпусу. Тут студенти могли відчути себе учасниками справжньої конференції. Учасникам точно не довелося сумувати, адже впродовж лекції було багато обговорень, інтерактивів і навіть ворожіння з фразеологічним словником.
Ми маємо говорити про мову кожного дня, кожної хвилини, тому що мова – це ідентифікатор наш, вона нас ідентифікує як українців мовою. Ми захищаємося, ми надихаємося, ми любуємося. Мова – це зброя, і це така дуже важлива і дуже потужна зброя, особливо сьогодні в часі російсько-української війни.
Ну, мені дуже сподобалось, тому що тут можна було так прокачати свої практичні навички через те, що я вчусь на філології, але у нас більше все-таки теорії, ніж практики. От, і треба було так напрягти мозок для того, щоб згадати, як відмінювати <laughs> числівник.
Хеллоуін доволі містичне та страшне свято. 31 жовтня мільйони людей переодягаються у різноманітних персонажів та весело проводять час. А що думають про цей день львів'яни?
Яка організація найжорстокіша? Правильно, портова мафія. Хто найстрашніша людина? Я. Вітаю, з вами Українська портова мафія і я, майже керівник цієї організації Дазай Осаму. Сьогодні свято Хеллоуіну, і тому я одягнута у персонажа популярного аніме «Проза бродячих псів». Давайте разом з вами послухаємо, як святкують Геловін мешканці цього міста.
Я не готую страву, але я роблю якийсь мейкап, вдіваюся, якось йду гуляю тут.
Які у вас костюми?
Ну, побита пантера, <laughs> щось такого.
Квадробір. Насправді це була дуже така спонтанна ідея, тому я думаю, що вона великої якоїсь ідеї не несе.
Проте чим більше кров'яки.
З друзями гуляємо в центрі. Це вже третій рік підряд. Раніше я була клоуном, а сьогодні я олень.
Мій костюм — це Чуя Накахара з аніме про бродячих псів. Це Рампо і це Акутагава з того самого аніме.
Це свято має якось бути більш поширене в нас, тому що воно класне. В принципі, колорит міста класний і, ну, це класне свято, просто по вайбу.
Це були всі актуальні події за цей тиждень. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних.